Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Маємо сьогодні чудові новини з польсько-українського кордону, тому як нарешті було розблоковано останній пункт пропуску, який мітингувальники блокували. Це відбувалося дуже-дуже довго. Ми зараз поговоримо про деталі цього, також поговоримо про заяву посла України в Польщі Василя Зварича, який також це прокоментував, і е, також поговоримо про перспективи, як надовго це все розблоковано і чи може це знову повторитись. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний кожному, хто його підтримує. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Тож дуже сердечно вдячний кожному. Отже, сьогодні, двадцять дев'ятого квітня, польські фермери завершили блокування контрольно-пропускного пункту Рава-Руська-Гребенне на кордоні з Польщею для руху вантажівок. Після, це все відбулося після перемовин з урядом. Українська Держприкордонслужба сказала, польські фермери припинили блокування руху вантаж, вантажних транспортних засобів перед пунктом пропуску Гребенне-Рава-Руська. Оформлення та пропуск через кордон у двох напрямках здійснюється у звичному режимі. Е, також вони написали, водночас на в'їзд до Польщі не пропускатимуть вантажівки, які переміщують зернові культури. Даний вид вантажу може слідувати по території Польщі виключно в режимі транзиту. І е, якби тут така е, штука одразу зрозуміло, все розблокували і в принципі нічого іншого не відбулося, бо і так накладене ембарго на продаж агропродукції, зернових саме культур з України в Польщі. Польща і так цього не купує, тому в принципі дана зміна нічого не міняє. Всі проблеми, які відбувались, вони відбувались з транзитним зерном, яке йшло зазвичай до литовських портів, і мітингувальники блокували саме його. Є якби дуже багато підтверджень, і було дуже багато підтверджень. Ми з вами говорили, що, власне, коли повністю там завершаться вибори, місцеві вибори в Польщі, то кордони так і розблокують. Бачимо, що це відбулось без якихось там грандіозних подій. Вибори, другий тур місцевих виборів був в Польщі двадцять першого квітня, а от е, пройшов тиждень і вже повністю все розблокували. Не можу не згадати про заяву Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, який пригрозив у відкритій формі, пригрозив протестувальникам, що у випадку, якщо вони не, не будуть погоджуватись на перемовини з урядом і будуть далі в тупу блокувати польсько-український кордон, то Польща залишає за собою право використовувати силові методи для розблокування кордону.
Він їм пригрозив і сказав, що раніше Польща закривала очі на якби свавілля цих мітингувальників, але якщо вони, що, і потім сказав, що цього досить, і якщо вони не підуть на перемовини, то і на якісь адекватні, так, перемовини, то можуть використовувати і поліцію, і прокуратуру для того, щоб це розблокувати, і не порушуючи права там тих самих мітингувальників, а просто не закриваючи очі на те свавілля, яким вони там займаються. Бо нагадаю, що за розсипане зерно якби публічно не було там жодної інформації, що когось було затримано чи покарано. Просто там велись якісь слідчі дії, і це фактично закінчилось нічим. З іншої сторони, одразу ж посол, посол України в Польщі Василь Зварич також дав досить серйозну заяву, і це все прокоментував, і він сподівається, що блокади кордону між Україною та Польщею більше не буде. Він говорить, що польські фермери припинили протест на під'їзд, на під'їзній дорозі до пункту пропуску Гребенне-Рава-Руська. Відтак рух через цей пункт пропуску відбувається в нормальному режимі. Таким чином кордон повністю розблоковано. Жоден пункт пропуску сьогодні не оточений цими самими польськими фермерами. Вважаю, що послідовний діалог з польським урядом на найвищому рівні, відкритість і конструктивний підхід Міністерства сільського господарства України і Польщі, безпосереднє залучення до діалогу асоціацій фермерів двох країн і аргументовані звернення до фермерів дали свій результат, говорить Зварич. Він також висловив вдячність всім залученим сторонам, які брали участь в вирішенні цієї проблеми. Сподіваюся, що всі зробили для себе потрібні висновки з цієї ситуації, і основний з них завжди на наших суперечках користується лише наш спільний ворог – це Росія. Тому ми маємо бути, як ніколи раніше, особливо відповідальними в своїх словах і діях по відношенню один до одного, наголошує посол України в Польщі Василь Зварич. І говорить, я дуже сподіваюся, що блокади кордону між нами – це сторінка, яку ми вже перегорнули назавжди, і більше така ситуація не повториться. Тепер давайте з вами трошки поміркуємо, чи може це знову повторитись. Звісно, може, і тут все буде напряму залежати виключно від внутрішньополітичної ситуації в Польщі. Нагадаю, що і перша блокада, яка була зроблена не фермерами, а ще перевізниками, вона припала якраз на період після програшу партії ПІС парламентських виборів. Це відбулося там на початку листопада, вони заблокували кордон, на початку січня вони його вже розблокували. Потім почалась передвиборча кампанія до, перед місцевими виборами, які також були дуже важливі і для ПІСу, і для тусківців. І На цей раз кордон блокували вже е, польські фермери. Так? Для е, перевізників фактично нічого не вирішилось, вони просто розблокували кордон. І на цьому якби все. Тобто вони його блокували, блокували, а жодних там політичних рішень, тих, які вони хотіли, їх так і не відбулось, бо українським перевізникам не повернули е, дозволи на перевезення, типу, все залишилось по-старому. Просто вони його розблокували і все. В принципі, з фермерами відбулось те саме, бо вони хотіли повної блокади на всю агропродукцію з України, це по-перше, і вони хотіли повної відмови від зеленого курсу, так званого. Цього не відбулося, і ми з вами також говорили, що десятого травня е, польська організація «Солідарність» за підтримки партії «Право і справедливість» будуть проводити також масштабний мітинг у Варшаві. десятого травня побачимо, що буде відбуватись, але е, виходячи, ну, дивлячись на заяви «Солідарності», то в них немає жодної претензії там до України, в них є претензія до зеленого курсу. Якщо ми говоримо про партію ПІС, яка буде цей мітинг підтримувати, то е, Качинський, голова цієї партії, заявив, він, по-перше, сказав про зелений курс, який же вони самі прийняли, коли були при владі. Е, а також він додав, що Україна може знищити м, польський агроринок. Хоча це є неправда, і Дональд Туск на це також відреагував і сказав, що це вже починається передвиборча кампанія до цього, до Європарламенту. Так? І вибори до Європарламенту вони відбудуться, власне, в червні, і тому я не виключаю того, що зараз знову в рамках передвиборчої кампанії можуть знову заблокувати україно-польський кордон, просто вже не фермери, а якась там асоціація мисливців, наприклад, які і так долучались до цих мітингів, і знову блокувати кордон для того, щоб знову піднімати якийсь е, шум е, в Польщі, так, і грати на антиукраїнських настроях. Бо як бачимо, що що не вибори, то грають на антиукраїнських настроях. Хоча є також дуже хороша новина, ми про це поговоримо в іншому відео, тому підписуйтесь, щоб його не пропустити. Коли будуть українці в Польщі будуть більш захищені, бо має набути чинності і проголосуватись закон про захист прав меншин. Українці в Польщі також являються меншиною, і ми про це будемо говорити в окремому відео, але тепер кричати і ходити з плакатами, що всі українці вон додому, не вийде. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити цей випуск. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей!